Да. Учився в Росії, Ярославль. Жену, жена у мене, звичайна костромічка, там воно рядышком учительниці навчалася, я тільки річку перейшов, дівчата, направо пішов, медицина, дівчата, знов пішов, знов дівчата. Куди курсанту бідному йти? Ну, правда, їсти хотілося. В голодном Ярославле, кто помнит колбасу по три шестьдесят два, ее не было. Не было, кто вспоминает, кто каже, что там хорошо. Так що одружились, поїхали служити в Казахстан, китайські границі, на, народили двох дітей, повернулись в Україну, бо вже армія розпалась. Тут ще двох дітей народили, чотири синів. І в двохтисячному году я хрестився. Не буду розказувати, як так, це довго. Смішно, но довго. От. Бо перший раз я хрестився в Чернігові, коли випив сто грам. Да, в православній церкві. І перше, про що я пам'ятав, коли хрестився, откуда у священника в дев'яносто першому году из-под рясы кроссовки Adidas торчали. Ну, я тільки що думав, в Москву приїжджав, Г К Ч П проскочив і не, не успел зайти в ЦУМ, а у нього кроссовки. <laughs> Ну, це так я хрестився. От. Ну, звичайно, потім уже я розумів, що роблю, і хрестився, і ми почали, да, з дружиною вже спілкуватися з такими, як я, з військовими. Ну, а я ходив в дуже правильну церкву, яка вважала, що військові не можуть бути народжені згори, бо у нас зброя. Да. Ну і взагалі у нас була саме така правильна церква. Всі, хто не ходив саме в цю церкву, погибші були. І пісні у нас були саме класні. Якщо ви прийшли зі своєю піснею, ми б вас не пустили. У вас ноти інші. Да. Вот. Ну і дев'ять років я, звичайно, як діакон мив поли, чай подавав, все робив як слід. Ну, в армії навчили і туалети мити, все, так що це не є проблема. Ну, але потім, да, настав такий час, якраз закінчив Ірпінську біблійну семінарію, дві тисячі восьмий рік. І оце мені про капеланство стали дуже часто нагадувати. Я не знав, що це таке, я не знаю. Ви, ви ж зараз всі такі умні, продвинуті, да? Ну, судя по вашим лицам. Потім ми перевіримо, коли ви будете здавати тест. Ви не казали ще про тест, ні? А, казали, да?
Не советую.
<laughs> Вот. І я, я не знав, що це таке, бо я був офіцер в Ярославлі, фінансист-економіст на час миру, а на час війни командир взвода. От, це, ну, військова спеціальність була. А потім, коли вже в Києві я закінчив інститут Шевченка по спеціальності логістика забезпечення тилу Збройних сил, То я вроді умний, а про капеланство взагалі не знав. То мене просто взяли, повезли в Америку, сказали: дивись, іди, оце військова база, це капелан. Що він робить? Ну дивись, оце лікарня, Миколай зі мною був. От дивись, що він робить? Ходить по палатам, ага. Оце в'язниця, дивись, що він робить. Ну, отак, як котенка потикали, а тепер каже, зроби програму. Яку програму? Ну, програму зробив, недаром же і Ярославська, і Шевченка, і Б Ц закінчили, ще й в К Б С взяли, да, сказали, давай зроби нам програму, ми її оцінимо. І якщо нам понравиться, ти будеш, ну, викладати її. Ну, звичайно, що це не все моє досягнення, бо я б тут не стояв, якби не Бог мене не готував, навіть коли я народився в Казахстані. Батьки у мене з Чернігівщини, вони там просто Байконур будували по комсомольській путівці після Остерського строительного технікума. Ну і в шістдесят п'ятому році вагончики вони мене збудували. От, сам якраз зробили ход конем, в, в, в рік Чорнобиля повернулись додому в Чернігів, туди під радіацію поближче. А я залишився в Казахстані, і потім мене і в Казахстан розподілили. Ну, Бог вже тоді знав, і я думаю, Бог і про вас все знає, бо Він вас створив, кого і де і коли використовувати. І я навіть коли кажу, не був баптистом, а був комуністом, бо коли я перший раз прийшов в церкву, мене запитали, хто ти, а я до свідків Єгови ходив. То я кажу, я від свідків Єгови, то вони як розбіглися зразу. І ніхто не спілкується півроку зі мною. Кажу, що ви не спілкуєтесь? А хто ви такі, я так поняв? А я ж не запитав, хто вони. Він каже, ми баптисти. Я кажу, комуністів знаю, маоїстів знаю, баптистів не знаю. Ну, темний був такий вообще, з Казахстану. Там церкви не було взагалі. Вообще ноль. Але, бачите, час пройшов, і Бог мене повів таким шляхом, що я можу вам щось розказати про капеланство, хоч я не був капеланом, я його не вивчав. Але Бог сказав, роби. Я думаю, якщо ти сказав роби, я буду робити. Ми зробили програму, ми набираємо студентів, ми навчаємо. Це дві тисячі восьмий рік. Я думаю, Бог знав, що буде в чотирнадцятому році, да, в Україні?
Да.
І Бог знав, що буде пізніше, оце зараз, да, що трапилось. І Бог знав, що треба готувати, бо в радянський час церкви були, я так трошки кажу, я зайшов в таку церкву, закриті. І скільки я не казав, давайте вийдемо наружу, зробимо англомовний табір, зробимо англомовний клуб, бо у нас було чомусь багато молоді, яка по-англійськи хотіла шпарити. І американці по Києву прям, знаєте, туди і сюди стаями бігали. Ото піймав кількох молодіж, кількох американців, бац, уже клуб. Але, ну, моїй церкві це було не цікаво.
І коли ми зробили раз клуб, два клуб, зробили табір, і молодь пішла, куди ту молодь? А куди ту молодь? І виходить, ну, ми почали нову церкву одночасно з програми, нову церкву, це дуже важко. Якщо хто б сказав, що зараз давай, Валентин, зроби нову церкву, програму в семінарії, і що я керую громадською організацією, кажу, ви що, ненормальні? Ну, я тоді цього не знав. Це, знаєте, як пригнуть з самольота без парашута, а потім перед землею згадав, парашут забув. Я б зараз так не зробив. Але воно відбулось, да, є і церква, куди молодь, до речі, та прийшла, і вже інша молодь, і ми робимо табори. Є і програма, яка може пояснювати людям, які, звичайно, хочуть цього, які знають, що це Бог їх сюди привів. І вони навчаються. І є і громадська організація, яка підтримує таких людей, як Микола, його команда, скільки двадцять років, да, в Черкасах працюють. І таких уже команд в двадцяти містах України є. І це робить Бог, ви бачите? Просто із такого комуніста, який був дикий, бігав по степям Казахстана, восторгался, як командир роти может суслика с одного выстрела убить, да? Ну, а чем люди на учениях занимались? Вот. Заливали из ведра норки суслика и ждали, пока он вылезет. И из пулемета влупить. Ну, секретов никаких нет, да. Коли військовий без Бога, він робить дурниці. И ничего не изменилось, да? І сьогодні нічого не изменилось. Звичайно, сьогодні під дією війни ми всі помінялись, але до чотирнадцятого року армія не дуже відрізнялася від той, що була в Радянському Союзі, повірте мені, бо люди були ті ж самі, без Бога. Так що ми з вами сьогодні поговоримо про те, як Бог вас приготував, чи Він вже вас приготував, чи Він працює над вами, чи ви не знаєте, що ви хочете. Це не зовсім про капеланство. Визначення ви можете знайти в Вікіпедії, так? Але як його примінити, хто ви є? Часто люди в церкві не можуть себе реалізувати і шукають себе. Звичайно, церква може допомогти у всьому, але буває так, що людина навіть в семінарію приходить і не знає, що вона хоче. Ну, от у нас, наприклад, дев'ять програм уровня бакалавр. Приходить, заповни анкету, заповнила, а що ти хочеш? На пасторську не підходжу, да? На християнську освіту вже вік не той, з дітками займатися. Біблійні науки, іврит і грецьку не знаю і не хочу знати. Вот. Куди би мені ще? А, місіонери. Та ну, і кудись це їхати, це ж далеко. Вот. Куди? Медіа? Та ні, в медіа я взагалі не шарю, да? Це ж треба статті писати, щось показувати. О, піду до капеланів, там всі колишні алкоголіки, п'яниці, наркомани, да, і трошки військових. Оце моє. То вибачте, я так іронізую, бо я сам звідти. Да.
Навіть коли бувало на перших порах, мені кажуть, сидять директора програм, по документам він нам не подобається, він трошки щось з дружини не поладив, і вона не поставила розпис, що хоче навчатись. Але зараз поставила, але у нас є сумніви. До капеланів підете? Я кажу, та ми ж всі беремо. Да. <laughs> Так що це, це не в тому, що всі, хто не може себе в церкві задіяти, йдуть в капелані. Ні. У церкві є три направлення, ви їх чітко знаєте. Да? Церква, вона призвана на те, щоб назідати один одного, да? І ми вивчаємо, проповідуємо, ми назідаємося в слові, ми навчаємось, ми поклоняємось, так? Ми поклоняємося, співаємо, молимось. А третя функція церкви – це благовістя, вийти снаружи. Якщо взяти знову наші дев'ять програм в семінарі, то скільки програм в семінарі направлені, щоб вийти наружу? Благовістя заснування церков – це одна програма, капеланська програма і місіонерська. Получається, з дев'яти знову одна третя. Третя, да? Дві треті – це знов ми працюємо для церкви. І для того, щоб да, нам виконати призначення Боже, нам, ну, я думаю, тут всі такі зібрались, нам треба вийти з церкви, тому що пастора вже призначені Богом. Да? Ну, якби був наш обласний Микола Романюк, він сказав, пасторів не вистачає, не вистачає. двадцять церков Київської області стоять без пасторів. Ну, не погоджуюся. Ви не хочете бути пастором, а? Чи ви вже пастор? Ви зайняті, да? <laughs> А ви не хочете бути пастором, ні? Ви вже пастор, тоже зайняті. Та що ж таке? Ну куди всі пастора, всі зайняті. І ви ж пастор зайняті, да? Миколу попросить. Не погодиться. Ну, це, це я, звісно, так шуткую, но інколи і важко і пастора знайти, а капелана ще важче знайти. Ще важче, повірте мені. Ми будемо торкатися цього питання, але забігу вперед. Ну, от зараз прийняли закон України про капеланство. Ми хотіли цього, двадцять років молились. І двадцять років тому я і не вірив взагалі, що це буде, да? Але воно відбулося. Тоді я був маловір і навіть слова такого не знав. Потім я став трошки сильніше вір. Потім я вже зміцнився, бо побачив, що нас таких багато, і під зеленою формою скриваються віруючі, просто я не знав. А потім ми збиратися стали молитись, а потім ми побачили, що рада сформувалась. Працівники Збройних сил стали капеланами, і нарешті офіцерами. І що, і скільки протестантів офіційно стали на цю посаду? Майже, майже нікого, да. Трошечки, трошечки нашкрібається. Я попереджаю, що я буду казати тільки за протестантів. Я не буду казати за інші конфесії. Якщо я буду критикувати тільки баптистів, тому що я сам баптист. Да, бо якщо я почну критикувати п'ятдесятників харизматів, це, по-перше, не етично, а по-друге, ми ж мені ще ночувати у Миколи. Да.
Да, так що э, давайте мы коротко представимся, познакомимся. Вот.